Привіт, мої маленькі розумнички! Запрошую вас до свого лісу, де прошу вас бути моїми помічниками. Я запросила своїх друзів ведмедика і зайчика. Допоможіть їм, будь ласка, визначитися, де буде чий будиночок. Ведмідь великий, а зайчик маленький. Чи зможе ведмедик зайти у маленький будиночок? Ні. А який йому підійде? Так, великий. А зайчик оселиться в якому будиночку? У маленькому, так, великому ведмедю великий дім, маленькому зайчику маленький дім. Мої друзі зголодніли, і я для них спекла пиріжки. Нагодуйте їми ведмедя і зайчика. Ой-ой-ой, до нас біжить лисичка. Допоможи сховатися моїм друзям за деревами. Де сховається ведмідь? За великим дубом чи за маленькою ялинкою? А зайчик? Вірно відповіли і добре допомогли моїм друзям. Лисичка побігла собі. Подивіться, під деревами лежать плоди, шишки та жолуді. Спробуємо їх поєднати у пари. Великі жолуді із великими або маленькі шишки з маленькими шишками, або навпаки. Пригадайте, що пара – це однакові предмети. Ведмедик і зайчисько вже матимуть йти. А по якій доріжці кому слід піти? Одна доріжка велика і широка, а інша маленька і вузька. Зайчик зможе піти по великій? Так. А ведмідь по маленькій? Ні, йому не вистачить доріжки. Отже, ведмідь хай йде Так, по великій. А зайчик? Так, по маленькій. Спробуйте пострибати, як зайчик, і пройтися, як ведмідь. Слухай уважно музику. До побачення, друзі. Гу-гу-гу. Ви справжні мої маленькі розумнички. Тепер у моєму лісі все як слід. До нових цікавих зустрічей!